Вітаю. Ми з Дніпра. Це програма «ПРОЯВЛЕННЯ». І сьогодні ми разом з вами будемо говорити про, про те, хто і як проявляється під час війни, під час випробувань, що випали на долю нашої країни та нашого міста. Сьогодні зі мною у студії мій колега Влад Войцеховський.
Вітаю, Руслане, вітання глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Тож, про що сьогодні піде мова? Мер. Мер, який з'явився.
Знайшовся.
Знайшовся наш Борис. Про що це ми? Це про те, що наш мер, який е, надав інформацію у своєму Фейсбуці, що він кудись наскільки-то, е, на якийсь термін поїхав, також пропав на цей термін, е, визначені дати, місце, яке він обозначив та е, звітував, що буде там, ми не знайшли, але ж він знайшовся, знайшовся на іншому заході серед мерів, голів муніципалітетів та міст Франції. Це сто четвертий конгрес мерів та голів муніципалітетів Франції, який відбувався у Парижі. Там, окрім нашого мера, було ще декілька мерів інших міст, таких відомих як Садовий та декілька інших. Серед усього, що там ми бачили, це е, звітування про те, як відбувається спілкування і чим вони там займаються. Також відеоконференція, відеовключення нашого президента Володимира Олександровича Зеленського з словами подяки та вдячності Франції за підтримку, підтримку під час війни. Та також надали слово нашим мерам, мерам українських міст. Серед промов, яких ми бачили, була промова Філатова. Але, але він казав не стільки, як то про підтримку під час війни Францією, України та наших міст, та не про підтримку комунального господарства нашого міста, навіть даже не про само наше місце він казав. Він більш в своїй промові казав та звітував і повернувся до своїх спогадів. Спогадів про батька. Батька професора, який свого часу десь там колись у якусь командіровку був відправлений ще у Малі. Малі – це, нагадай мені, да, колонія Франції десь колись, та вплив на територію такої ж, якою має Франція.
Колонія, да, Франції.
Ось про що він згадував.
Я вітаю поважне зібрання мерів французьких міст та своїх колег з України. Післязавтра виповнюється рівно дев'ять місяців, як росіяни захоплюють Україну за три дні. Чесно кажучи, за цей час я дещо відвик від таких виступів. У глобальному світі можна знайти будь-яку інформацію, тому я не буду зараз навантажувати вас деталями воєнних буднів. Натомість я розповім вам дві історії про вибір, який дає нам життя, і який вибір у нас забирає війна. Отож, перша історія про мого батька, який був професором філософії. Коли я був ще дитиною, йому довелося працювати у столиці Малі Бамако. Там нашу родину розквартирували на колишній авіабазі французьких ве пе ес.
Чому? Чому він згадував про папу професора, про Малі, про колонію Франції? Тому що там, згідно його е, згадувань, був професор француз. Тобто Борис і там цього разу питався
Ну, ми, ми тепер можемо е, називати його Шевальє Ле Борис або Каналія. <laughs> От. Ну, дивись, в цій історії, до речі, ти е, почав говорити, чи згадував він про Дніпро. Я намагаюсь пригадати його промову. Мені здається, там слово Дніпро навіть не прозвучало. Е, е, Ле Борис, як завжди, розповідав про себе, про улюбленого. Хоча, е, маючи таку площадку, ну, можна було б сказати, знайти якісь слова. У нього ціла, вибачте, департамент інформаційного забезпечення і прес-служба працює, що я з міста, в якому війна, яке страждає, яке під обстрілами, в якому гинуть люди, нам потрібна підтримка, ось така, така, така. Ми провели попередні якісь перемовини з якимись департаментами, з якимись мерами. Ось ми про щось думаємо. Ні, Боря, е, Борис е, згадує якісь спогади дитинства. Ну, знаєш, це позиція людини, це та історія, коли от нічого сказати.
нарцис.
Да, безумовно.
Нарцис, який, да, хизується собою, та нарцис, який маніпулює, вже маніпулює думкою навіть е, іноземців. Чому? Тому що він намагається приєднатися до їх історії, до їх е, ось цих коріннів, що вони французи, обізнані, е, професура якась колись в Малі працювала з його батьком.
Ну, це така хамелеонська позиція, намагання, знаєш, вписатись в контекст. Я теж француз, я там, в іншій країні він був би німцем, не знаю, росіяном і так, росіянином і так далі. Але, дивись, давай повернемось на тиждень тому, коли з'явився його пост.
Давай повернемося, да.
Ну, ти розкажи, да, мабуть.
Давай повернемося до дат, до дат, які цьому попередньо були. Інформація з'явилася від Бориса у Ф Б шістнадцятого листопада.
Да.
шістнадцятого листопада, коли на наше місто прилетіли ракети «Ракшан», і від яких, да, постраждали наші мешканці.
Це якраз наступного дня.
Тобто він зрозумів, що йому потрібно з'явитися. А до цього він вже був за кордоном. Скільки був, коли від'їхав, не знаємо, тому що інформації офіційної до цього часу немає. Ні на сайті міської ради, ні в інших джерелах. Далі.
Він звітував у своєму ФБ посту, опять-таки маніпулюючи, що він їде на декілька заходів, серед яких якась конференція у Австрії, якою ми не знайшли та звіту від не маємо, якась зустріч, ми рахували, що це буде зустріч рад місцевого самоврядування у Парижі, яка вже на той, да, яка вже на той час пройшла згідно дат та календаря.
Він сам так написав.
Та також він заявив, що він буде зустрічатися в Єлисейському палаці з самим президентом Франції Макроном. Ну, щось ні Єлисейського палацу, ні зустрічі з Макроном ми не побачили.
<laughs> Ну, це... <laughs> Вибач, я, я сміюсь.
На, нагадаю, де, майже два тижні тому.
Да. Е, дивись, ну, по-перше, Австрія кудись зникла взагалі. Що, був в Австрії, не був, це взагалі не зрозуміло.
В Італії був. Ми бачили фото з озера Комо.
Да. Зате він з'явився, да, в Італії, яку чомусь не згадувались, на озері Комо. Ну, а ця історія з Єлисейським <laughs> палацем, ну, це прекрасно. Я, вибач, себе Шевальє де Борис на коняці <laughs> в'їжджає в Єлисейський палац.
Шевальє де Борис дуже намагався... Ду, да.
Господи ти боже мій.
Дуже, дуже намагався попасти на званий...
Ну, якось так сталося, що Макрон появи Бориса не, не помітив.
Не очікував. Не планував та не очікував.
Не помітив, да.
І зустріч також. Ось що ми хотіли вам нагадати, наші шановні глядачі. Але ж, окрім цього самохизування нашого мера, який і е, на інших теренах не забуває про себе улюбленого, ми ще повернемося до цієї події. Що за цей час ми знайшли у місті? Що останнього часу проходить по закупівлям міської ради? Ось це бо більш цікаво, ось це більш детально ми розглянули за останній тиждень. Там доволі цікаві з'ясувалися питання, тому що ми з вами їх і обговоримо. Закупівлі. Закупівлі останнього місяця. Тож, дуже багата сума, дуже багата та ще на позиції поделена, так собі хитро зроблена. Це якийсь, не якийсь, а зрозумілий якийсь, але ж не зрозумілий, чому саме цій категорії надана така сума коштів міського бюджету. Це ремонт та встановлення охоронної, увага, охоронної сигналізації на шкілах та комунальних закладах нашого міста. Це сума понад сорок один мільйон, сорок один мільйон гривень на навчальних закладах, охоронна сигналізація. Учасник цієї процедури тендерної один був, якось так, тож не зрозуміло, чому він був один. Та це хто? Переможець фірма охоронна агенція «Комплекс Захист». Ось далі становиться цікаво. Владе, твоя думка щодо цих актуальностей закупівель, а чому цікава переможець, я продовжу.
Ну, по-перше, наскільки е, Актуально під час війни навчальний процес у нас очний в школах зупинено. Все навчання відбувається онлайн. Тобто встановлювати на школи якусь сигналізацію, там, протипожежну і так далі, ну це велике питання. А тим більше за понад сорок мільйонів. Ну це величезна сума. А навіщо це робиться? Ну, як часто це робиться у нашій міськраді? Ну, по-перше, ми маємо кінець бюджетного року, коли закриваються і знаходяться усілякі шпаринки, лазейки, щоб вивести, вимити, вимити, вимити гроші з міського бюджету, тим більше на хвилиночку сорок мільйонів. І маючи фірму, яку можна підвести під цей тендер, а тендер, ти згадав, це ж не сорок мільйонів одним кушем, це він розбитий, ти говорив, там понад сотня лотів, да?
Там, там близько сотні лотів, да.
Всі заведені на одну фірму, десь закумулюються ці сотні, сорок мільйонів, і ну, хто на цьому нагріється, зрозуміло, тим більше, що ця фірма дуже така хитра.
Ця фірма дуже-дуже така, да.
Цих, цих, цих людей ми знаємо.
Це цікаві фірми. Цікаві вони чому? Цікаві вони тому, що це ліцензійний вид діяльності, ліцензійний вид діяльності, який дається не кожному, а особисто якісь там, да, особи мають на це право. Тож вона пов'язана ще з такою відомою охоронною корпорацією, як джеп. Відома корпорація охоронна джеп чим? Відома одним з власників. Один з власників – це Огурченко, такий собі, пам'ятаєш таке прізвище? Так, ми розглядали його, було його досьє свого часу. Це колишній, колишній начальник, керівник поліції міської, який також пов'язаний дуже давно та щільно пов'язаний ще з одною особою, яка вже візіонер за кордоном десь там перебуває.
В екзилі.
Да, таки да. Ось такі собі...
Ну, він же ще голова його був начальником, керівником його особистої охорони, да?
Таки да, як же ж він з'явився у поліції та як він отримав цю посаду поліціянта міста?
Ну, тобто ми цілком можемо простежити оці сорок мільйонів, точніше, те, що від них залишиться, і куди вони підуть. Туди десь в напрямку, в напрямку Лондона, да?
На фірми, які, на фірми, які пов'язані, да, з візіонером. Далі. Далі, окрім цього, окрім цього, ще декілька закупівель також на мільйони. Не на сотні тисяч, на десятки мільйонів. І ми теж їх розібрали. Це закупівлі на окрему категорію, але ж дуже поважну категорію. Ми цю категорію дуже поважаємо. Закупівлі на тероборону. Але, опять вважаючи, Владе, ми з тобою неодноразово розглядали цю тему. Тероборона міста.
Ну, по-перше, що таке тероборона міста, ми не знаємо. У нас є там, скажімо, сто восьма бригада територіальної оборони, яка знаходиться у підпорядкуванні оперативного командування «Схід». Що таке сто восьма бригада, ми знаємо.
Ми знаємо, так?
Що таке командування «Схід», ми знаємо.
Да. Вже неодноразово надавали цю інформацію нашим глядачам.
Це абсо... да, абсолютно юридичні особи.
Коли наша що е, нашій міськраді, ніхто не, ми тільки за, щоб кошти спрямовували на дійсно нашу е, тероборону, на наші Збройні сили, на підтримку, на допомогу. Але я нашій теробороні довіряю, Збройним силам довіряю, командування «Схід» довіряю, нашій міській раді я не довіряю. І коли міська рада замість направляти е, ці кошти безпосередньо на якісь військові частини, та ж, на, та ж наша тероборона, вона е, має військовий номер е, в свою бухгалтерію, от, будь ласка, їм дайте кошти, вони самі куплять те, що їм потрібно.
Це, про що ти кажеш?
Але коли міськрада сама починає закупляти щось, ну зараз ми пройдемось, да?
Так, ось це, про що ти кажеш, це також ще порушення постанови Кабміну. Порушення постанови Кабміну, яка вважає та враховує не тільки звітувати про придбання, а ще й придбання тільки через центр придбання В С У.
Да.
Тобто це також самодіяльність така собі місцева, але ж це самодіяльність, пробач зараз, на який кшталт і для якої кількості. Ми бачимо п'ять тисяч чотириста комплектів взуття зимового та понад три тисячі з половиною комплектів одягу військового зимового. Увага! Ти пам'ятаєш перелік осіб, скільки їх було, та звітували про місцеву тероборону, яка там була орденоносцем возглавлена?
А, це... Я, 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 я... Да, да, яка називалась, ну і власне вона ще існує, називається «Варта Дніпра», і де, яка до реальної справжньої тероборони не має жодного стосунку. Їх там сказали, що п'ять тисяч охочих, потім з'ясувалося, що їх там три тисячі, здається.
Дві, а там взагалі з'ясувало, що вісімсот якісь десь там зараховані.
Дві з половиною, да, та. Да. Причому, ну, я не був особисто в їхньому штабі, але ті, хто там був, кажуть, що ці люди, які знаходяться у Дніпрі, які жодного відношення не мають до бойових дій там напередку, де нашим потрібно оце все екіпіровка, вони тут сидять у штабах, вони, вони космодесантники, там у них все, броніки, берці, одяг.
Вже в орденах сидять. Вже отримали, чергові, чергові отримали ордена.
А і ще й ордени собі понавиписували, да. Мовчу.
Зрозуміло. Тобто, на часі такі придбання. Для кого ці придбання? Та яка якість цього, того, що вони придбають?
За якою ціною?
Також,
Де різниця, знову ж таки, у кого залишиться?
у кого придбають?
І знову ж таки, найпростіше.
І так,
Я тільки за, щоб наші кошти міського бюджету були спрямовані на підтримку нашій армії. Дайте ці кошти безпосередньо військовим частинам. І все, ми бачимо чисто прозоро. Ще раз.
згідно закону України.
Да, да. Пам'ятаєш, як на початку, після двадцять четвертого, коли все ж таки Борис, він там кілька тижнів ховався, взагалі не з'являвся, а потім з'явився, почав бити себе в груди, Путін стріляв особисто по мені. От, але він дорікав нашому Кабміну, що Кабінет міністрів не дає нам витрачати кошти на Збройні сили України. Тут же з'явилось пояснення Кабміну. Що ти несеш? Хто тобі забороняє? Ти хочеш підтримати армію? Ось військові частини, віддавай кошти військовим частинам тим, яким ти хочеш допомогти. Але ж ні, вони зацікавлені самі провертати оці е, операції з закупівлею та чого завгодно, одягу, екіпіровки і так далі, та дронів, наприклад.
Так, зрозуміло.
От, і ми зразу... Ще раз, я нашій міській раді не довіряю, Збройним силам довіряю.
Зрозуміло. Тож, там ще більш цікаві е, закупівлі є. Якщо, мабуть, взуття або е, одяг військовий – це зрозуміла категорія, є незрозумілі. Такі як придбання. Придбання, закупівля теле, аудіо, відео, обладнання, встановлення відеонаглядових камер, увага, у місті для організації тероборони міста. Ось це незрозуміло. Десятки мільйонів гривень, сотні адресів. Також, вважаючи на те, що останній бюджетний місяць, а також, що це декілька займає часу сама процедура, а потім встановлення, та взагалі, окрім питання у мене до тебе. Навіщо у місті, де є безпечне місце, де є камери якихось провайдерів та інших операторів спеціальних служб, навіщо ще для місцевої тероборони, для тероборони міста під час війни, коли ми вважаємо і вважаємо, що вже не дійде до нас ця рокшанська гніда?
Ну, дивись, по-перше, система відеоспостереження в місті у нас є, і вона доволі розвинена вже. Як комунальна, ти вже згадував, безпечне місто, так і відеоспостереження там якихось приватних мереж. І нині, під час війни, вони всі знаходяться скоординовані е, і під контролем е, зрозуміло кого. Тому що давати громадянським доступ до системи відеоспостереження, пам'ятаєш, там, коли був приліт е, в новому, е, поруч з новим мостом, за, за Мурським мостом, тут же злили е, цю, цю, цю інформацію.
Тече, тече, да. Злили, тече, тече одномоментно, да.
Якраз, до речі, з комунальної системи відеоспостереження. Навіщо ще одна, яка б чи дублювала, чи от, знову ж таки, тут, тут сама логіка незрозуміла.
Ні, це додатково, це, це, це під потреби Т Р О місцевого.
Під потреби відмити кошти, це я розумію, а під потреби Т Р О не розумію.
Ось так, так воно і виглядає. Так воно і виглядає. Окрім цього, також ще е, будемо ще уважно придивлятися для переможців, щоб там не оказалося опять пусті переможці з тих відомих фірм.
Ну, досвід то вже є, тому що не один скандал уже був, і ми в тому числі висвітлювали якраз із встановленнями цих систем відеоспостереження за бюджетний рахунок.
Да, ну і да, там зрозуміло, ця, ця тема вже десятки років крутиться на закупівлях цього відеообладнання та надалі його устаткування.
Там і камери китайські, і по, по, по завищеній ціні, і так далі. Да.
Але ж, але ж там також є дуже цікаві закупівлі, такі як комплекс придушення систем Б П Л А. Тобто це радіо помішний, помехи, создающий комплекс.
Угу.
Є така фірма у нас в Україні, вони молодці, Квертус, які ось ті антидронові рушниці відомі виробляють.
Да-да-да-да-да.
Вона коштує дешевше, да, дешевше, вона коштує дванадцять тисяч доларів, але ж це на порядок дешевше, ніж аналогічні імпортні, да.
Вона дуже солідно коштує. А, ну ніж західні, да, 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 да.
І це також то, на чому питався паритися, вже питався паритися, також наш мер Борис, коли він одно таке антидронове ружьо подарував. З тої кількості ста антидронових ружей, які його один ще з, да, відомих вже, да, також нам персонажей заказав у цієї фірми. Тобто, повертаючись до цього, це чергова попитка або піару, або якоїсь, ну, мабуть, потрібної закупівлі. Тому що такі комплекси, вони потрібні. Це спеціальний комплекс для спеціальних служб, для спеціальних ситуацій. Навіщо вони місту?
Виникає питання, а хто ними буде користуватись? Якщо місто закупляє ці антидронові рушниці, ну, вони ж мають десь використовуватись.
Керувати та користуватися.
Те, що, ну, наприклад, Дніпро треба прикривати, очевидно, або десь, ну, очевидно, що так. Але знову ж таки виникає питання, навіщо міська рада? Ну, по-перше, знову ж таки, питання ціни, через кого це все буде проведено, механізм створений, да?
Ну, там,
Але якщо воно буде на балансі, у, що, у міської ради є своя військова частина і спеціалісти... Е...
мабуть, вони на, на мерії хочуть, це на даху.
Ну, я навіть не проти, якщо це буде на якихось важливих об'єктах інфраструктури встановлено. От, але е, яким чином? Потім е, мерія буде це передавати е, військовим частинам і е, безпосередньо військовим спеціалістам, які вміють користуватися цією, до речі, складною зброєю, е, вчитись потрібно.
Обслуговування, керування.
Так чому ви, знову ж таки питання, чому ви одразу не даєте ці кошти військовим частинам, які куплять е, дронові рушниці, у них поставки налагоджені, вони знають, що і де, і як їм потрібно.
Да, якщо це придбалось за кошти міста, тому хотілося б зрозуміти, куди. Куди буде встановлене, де буде от такий собі малесенький, але ж купол вже за о, отриманням цього комплексу придушення Б П Л А.
Знову ж таки, не кажучи, що да, ну, Дніпро, будь-яке місто потрібно прикривати, але в першу чергу це потрібно на фронті, безумовно, тому що там е, нашим прилітає від, якраз від дронів.
Потребує. Зрозуміло. Ну, ось повертаючись до ось цих усіх незрозумілих на сотні мільйонів, на десятки мільйонів закупівель останнього часу, також ще раз чергово нагадаємо, що там серед цих закупівель йдеться про закупівлю тактичного одягу. Але ж це інший тактичний одяг, окрім того військового зимового одягу, про який ми вже з тобою розмовляли. Це тактичний одяг на тридцять мільйонів гривень, наших бюджетних гривень. Але ж питання кому? Увага! Ось це Дніпровській варті та інспекції по паркуванню.
<laughs> Це прекрасно. Скільки? тридцять мільйонів, ти сказав, да?
Да.
Ну, дивись, тридцять мільйонів, сорок мільйонів на протипожежну, на сигналізацію для школ, які не працюють, тридцять мільйонів на тактичний <laughs> одяг для варти Дніпра і паркувальників, тридцять мільйонів ще на військовий одяг, плюс кількість там ще на антидронові рушницю.
Паркувальники самі бідні.
О, так це виходить вже тридцять, тридцять, сорок, вже сто.
Сотні мільйонів.
сто мільйонів, одна десята мільярда. Загалом у нас в бюджеті п'ятнадцять мільярдів приблизно.
Ось так. На останньому місяці фінансового та бюджетного року, на е, дев'ятому місяці війни, на е, часі, коли ми відчуваємо себе незахищеними міською владою, е,
Хтось непогано підніметься. Ну, міська влада поїхала по Франціях, по Італіях, ще й там Австрія, незрозуміло, був він в Австрії чи ні. І, до речі, я хотів е, пригадати, от давай закінчимо тим, що починали. От їздив він свого часу влітку в швейцарське Лугано. Теж була якась там мега-конференція, купа понтів, пости, пости писав Борис.
по відновленню України було, да.
І, і що? Ну, по-перше, він пропав е, десь на тиждень. Конференція ще е, вже завершилась, а Борис десь ще зажигав по Швейцаріях, чи, чи там е, хто, хто зна де, ну, займався справою, очевидно.
Блукав, блукав по Європі.
Ну і? І де результат?
Та так же було і з Великобританією, в яку він їздив, да, до речі, ще до війни, та казав, що привезе нам.
А, до речі, да. Ой, та а в Сеул, а Нью-Йорк. Скільки, скільки таких історій?
Також було во Францію на споруди очисні для е, місцевих комунальних підприємств, коли там також казав, що ось я вам тут привезу. Щось він нічого не привозить. Їздить, їздить, але ж не привозить.
Ну, от він, при... до, до речі, от цікаво, коли цього разу він повернеться, скільки там ще, ще буде. От, але, але повернеться, обов'язково напише пост.
Цікаво, будемо слідкувати.
Ну, попросимо наших глядачів, запитайте Бориса, а, да, де результати оцих феєричних поїздок,
Шевальє де Борис. Таки да. Тобто, підітожуючи.
які, до речі, ми оплачуємо.
Також на останньому місяці фінансово-бюджетного году міська рада проводить не дуже об'єктивно зрозумілі або обосновані, це наша особиста думка, закупівлі, проводить їх якось також не узгоджено з потребами військових під час війни, проводить їх не узгоджуючи також з фінансовими інституціями, з самою ж міською радою, хоч там і голосують одностайно, але ж проводить якось незрозуміло, на незрозумілі цілі та з незрозумілими е, переможцями цих тендерів. Тобто міська рада ні в чому не змінилася.
Ти знаєш, ти, е, да, дійсно, це наша особиста думка, але ця думка е, обґрунтована на роках досвіду, роках вивчення е, механізмів оцих е, відверто корупційних.
Йолки не склалися, ось пішли другі.
Да. От починаючи від е, дитячих горщиків для дис- дитсадків е, в десять разів е, дорожчих, е, ніж е, е, вони того насправді вартують. Там всі ці історії з скверами, парками, новим мостом, ремонтами, дорогами, е, люками каналізаційними, тріщинами в дорогах. Боже, скільки їх!
Йолками, ілюмінацією, усе підряд. Але ж це цинічно. Це цинічно під час війни пилити кошти міського бюджету на свої потреби, на свої фірми, та ще і під, під виглядом територіальної оборони або захисту там країни.
Ну, це відверта маніпуляція.
Ось це саме мерзотне і саме цинічне. Тому ми про це будемо казати, ми про це казали, ми кажемо про це, е, окрім інших, мабуть, єдині, хто це каже ось так об'єктивно та надаючи вам факти. Тож, шановні мешканці, ми проявляємо факти, ми надаємо вам факти. Висновки, як завжди, робіть самі. Зустрінемось. З вами було «ПРОЯВЛЕННЯ».